Наші журналісти відвідали мітинг солідарності з Україною у Швеції. Городочани вкотре пройшлися ходою миру, а наше місто відзначило своє день народження. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 16 вересня у Городку вшанували пам'ять Андрія Височинського, який загинув у 2014 році від поранень, несумісних із життям. На площі Героїв Майдану в 11-ту річницю його загибелі звучав гімн України, лунали спогади про героя. Вшанувати пам'ять земляка, який у перший рік війни з Росією пішов на фронт, прийшли його рідні, друзі, знайомі та навіть ті, хто не знав його особисто. Традиційно на сходах адмінбудівлі розгорнули стяг із зображенням воїна, а присутні хвилиною мовчання віддали шану загиблому. Пам'ятають про війну і далеко за межами України. Від початку повномасштабного вторгнення в центрі Стокгольма щотижня проходить мітинг солідарності з Україною. Люди із синьо-жовтими прапорами збираються на центральній площі, вигукують «Слава Україні!» та співають гімн. Як проходять ці акції, бачила наша Наталія Попович.
Щопонеділка Тимур Василишин приходить на площу у Стокгольмі та виконує гімн України. До початку повномасштабного вторгнення хлопець співав у рідному Києві. Тепер підтримує Україну зі Швеції, куди разом із мамою та старшою сестрою переїхав у 2022 році.
Мій спів це як мова. Я цією мовою говорю людям, те, що в Україні потрібна допомога.
Як розповідає мати хлопця, пані Юлія, виїжджаючи до Швеції, думали, що там будуть лише декілька днів. Та зрозумівши, що все так швидко не буде, почали активно долучатись до всіх заходів на підтримку України.
Це наш голос, це наша можливість сказати про те, що в Україні досі йде війна, в Україні потрібна допомога, підтримка. В Україні гинуть діти, і ми про це постійно говоримо.
Мітинги на підтримку України вже стали традицією у Стокгольмі. По понеділках їх організовує шведський громадський рух за незалежність країн Балтії від Радянського Союзу, створений у 1990 році.
When the independence movement of the three Baltic nations were starting to have a real impact. And then suddenly I invited a number of other friends to start a spontaneous meeting here at Mondays. And then we started, it was the first time 300 people, and then suddenly emerged and it expanded to huge. Sometimes it were over 10,000 people here.
And it was until the three Baltic nations were free.
На мітинги приходять не лише українці. Багато шведів беруть участь із власними прапорами, збирають донати для України, слухають новини та активно цікавляться ситуацією на фронті. Відтак, щотижневі мітинги у Стокгольмі стали символом міжнародної солідарності та нагадуванням про важливість єдності у боротьбі за незалежність та мир.
Людський вимір війни, біль і надії тих, хто був змушений залишити рідну домівку, фіксують не тільки на відео, а й на полотнах. 17 вересня у Городоцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка бельгійського художника і письменника Патріка Кастерманса. Вона покликана нагадати всім про ті почуття, які переживають українці під час війни. На виставці вже побували мої колеги.
15 картин бельгійського художника, виконаних у різних техніках. З 17 вересня вони прикрашають простір у музеї. Як розповіла директорка закладу, ключовою темою творчості Кастерманса стали емоції українських жінок і дітей, з якими він спілкувався після початку повномасштабного вторгнення.
Центральною картиною є зображення п'ятьох людей, і, власне, це ті емоції, які вирували в Європі, коли розпочалася війна, в яку ніхто не вірив і яку ніхто не чекав.
Серед робіт є особливо чуттєва картина, створена після розмови художника з українкою, яка пережила атаку на Охматдит. Ця робота передає відчай, біль і водночас силу духу людини, яка пройшла через трагедію.
Виставка сьогодні дійсно є емоційна, і її потрібно глибоко розуміти і бачити в ній усю ту біль біженців. Сьогодні таке вирує якби твердження, що вони там живуть своє безтурботне життя. Насправді багато з них відчувають провину, що залишили Україну, своїх рідних, багато з них переживають величезні хвилювання, тому що також тут залишилася їхня частина життя.
Заступник начальника відділу культури зазначив, що виставка бельгійського художника приурочена до Дня міста Городок, і вона покликана вразити кожного відвідувача.
І ми бачимо у сюжетах робіт, які є різножанровими, тут є і пастель, і графіка. Ми бачимо в очах тугу, страждання і багато на яких картинах і провину.
Виставка буде відкрита для всіх екскурсійних груп 17 вересня, а завершиться у жовтні особистим візитом художника до Городка. Після завершення експонування у Городку виставка вирушить до інших міст України.
Ми прагнемо миру. З такими словами прийшли на захід учні Городоцького ліцею номер 1. Напередодні Міжнародного дня миру та Дня миру в Україні, які відзначають 21 вересня, у Городоцькому ліцеї номер 1 відбувся флешмоб. Школярі вшанували пам'ять захисників, які віддали життя за батьківщину, та подякували тим, хто зараз виборює мир для України. Вони вишукувалися у формі серця із прапорами загиблих героїв із Городоччини. Як це було у наступному сюжеті.
Після 24 лютого 22 року ми відчули, що таке насправді мир і який цінний мир сьогодні. Тому сьогодні ми вшанували пам'ять всіх полеглих героїв, подякували усім, хто є за можливість проводити цей захід. І ми впевнені, Україна переможе, і ми будемо проживати в мирній, квітучій нашій Україні.
Знову у воєнний час, але з непохитною вірою у перемогу, Городок святкує свій день народження. І саме до Дня міста у Городоцькій публічній бібліотеці відбувся захід. Там керівниця місцевого осередку Національної спілки краєзнавців України Жанна Максимова розповідала історію нашого містечка від найдавніших часів. І не просто розповідала, а також проводила паралелі із сьогоденням, наголошуючи, що Україна завжди підіймалася з колін і тепер це зробить. Дивимося наступний сюжет.
Це була не просто лекція, а подорож у часі від найдавніших згадок про городок до сьогоднішніх викликів війни. Протягом години присутні слухали про становлення городка, його розвиток, ремесла та торгівлю, непрості часи ХХ століття. Пані Жанна постійно залучала до розмови юних дослідників.
Просто щаслива тим, що у нас такі є діти, щаслива тим, що їх цікавить історія нашого городка, щаслива тим, що от вони відтворюються, що вони читають і цікавляться цим. Це говорить про те, що в нашого городка дуже велике майбутнє.
Її емоції розділили і школярі. Аліна Лунтковська та Руслана Рубанік розповіли, що намагалися знайти цікаві факти про наше місто, які б здивували слухачів.
Ми прийшли з промовою про цікаве місто та про цікаві факти та незвичайні факти про місто Городок.
Я хочу, щоб наш городок процвітав і надалі, і щоб наша молодь творили майбутнє в нашому городку.
Родзинкою вечора стала невелика виставка п'яти графічних робіт із фондів Городоцького краєзнавчого музею автора Леоніда Серби. Це саме ті роботи, де зображено наш городок у 1980-х роках. Кожна з них – це зізнання у любові до рідного міста.
Сьогодні наша Городоччина славиться багатьма відомими людьми, які прославляли її, чи це у піснях, віршах, чи це у полотнах. І саме твори Леоніда Станіславовича – це саме та любов до свого городка, яка відображається у цих полотнах.
Після завершення заходу люди ще довго не розходилися, обговорювали почуте, ділилися спогадами та власними історіями про місто і навіть заспівали пісню.
Кучерява моя городоччина.
Нагадаємо, День міста Городка традиційно відзначають у третю неділю вересня. Востаннє масштабно ми святкували день народження рідного міста у 2018 році.
У третю неділю вересня в Україні традиційно відзначають ще одне свято – День працівника лісу. На Городоччині це свято відзначають працівники спеціалізованого лісогосподарського підприємства «Ліс», яке вже 22 роки дбає про зелені багатства громади. Сьогодні у ньому працює 37 людей, які доглядають понад 4 тисячі гектарів лісу.
У Городоцькому горлісі зазначають, що випадкові люди тут не затримуються. Якщо є любов до лісу та відсутній страх перед роботою, тут залишаються надовго. Як, наприклад, Віктор Гуменний, який працює на підприємстві понад 20 років. Чоловік зізнається, що ліс для нього – це і робота, і відпочинок.
Природа, це здоров'я наше. Так що садимо, прочищаємо всі ділянки. Так, та й кожен рік маємо роботу. Ліс це віддихаємо. Вже й на пенсії, але ще не гонять і працюють.
Валерій Корташ зазначає, лісники – це основа лісогосподарства, та додає, що злагоджена робота колективу, коли кожен відповідально ставиться до своїх обов'язків, є запорукою збереження природних ресурсів України.
Завжди працівник лісу, зокрема лісник, хто є основою лісового господарства, хто є фундаментом лісового господарства, хто є господаром в лісі, з кого починається все лісове господарство, це є посада лісника. Вітаю вас з Днем працівника лісу. Ціню, горджусь тим, що я керую таким хорошим, злаженим колективом.
Привітати працівників Городоцького лісового підприємства приїхали і представники Хмельницької районної ради. Вони подякували колективу за роботу та вручили подяки і коровай.
Напередодні дійсно Дня працівника лісу ми приїхали привітати один з дружніх колективів підприємства «Горліс», на якому працюють дуже професійні люди, люди, які люблять ліс, люди, які люблять навколишнє середовище, люди, які доглядають ліс і є прикладом для нашого суспільства в цілому, адже любити природу природа – це наш дім, і тому ми змушені її любити, поважати і все робити для того, щоб вона розвивалася і надавати ті чи інші умови, в яких буде комфортно нам співпрацювати людині і природі.
А Олена Гріх висловила подяку не лише від Городоцької міської ради, але і від військових, яким городочани допомагають від початку війни.
Спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Горліс» є міцною і надійною опорою як для громади, зокрема, так і для підрозділів Збройних сил України загалом, тому що саме цей колектив мовчки від початку повномасштабного вторгнення робить величезну роботу. Вони допомагають підрозділам, вони допомагають окремим військовослужбовцям, землякам, Тому я висловлюю слова щирої вдячності Валерію Івановичу Короташу, всьому колективу Горлісу, тому що вони насправді заслуговують на тільки найкращі слова і на щиру вдячність. Разом до перемоги, слава Україні! І, власне, на таких патріотах тримається наша держава.
А завершуємо спортивною темою. 13 вересня у Городку відбувся чемпіонат Хмельницької області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 13-15 років. Нашу громаду представляли 13 вихованців спортивного клубу «Епіцентр». Як вони виступили, дивіться далі.
Змагання з важкої атлетики відбувалися у городку 13 вересня. Юних спортсменів та спортсменок зі всієї області гостинно приймав спортивний клуб «Епіцентр». Городоцьку громаду представляли вихованці тренера з важкої атлетики Василя Ритукова.
Наш спортивний клуб і наше місто представляє 13 спортсменів. Це є відбір на чемпіонат України, який буде проходити 20 жовтня в місті Луцьк.
Боротьба за право представляти Хмельниччину на всеукраїнському рівні була запеклою. Городоцьких важкоатлетів підтримували тренер, друзі та рідні, які також прийшли на змагання.
Я сам займаюся важкою атлетикою з 8 років. Сьогодні прийшов поболівати за брата, який теж з 8 років пішов в спорт. Я його взяв з собою. Йому це сподобається, він вже активно рік займається, приймає активну участь у змаганнях.
В мене сьогодні змагалися мої племінники. Я побачила дітей, які стараються і для тренерів, і для своїх батьків. І я думаю, що це дуже важливо. Я дивилася на малих і дуже вражена була, дуже пишалася за всіх, навіть не за своїх племінників, а за всіх.
За результатами змагань з 13 городочан дев'ятеро посіли призові місця. Призерами області стали Олександра Ясніцька, брати Макар та Арсен Драгун, Назар Цвяк, Захар Сумик, Вадим Андрущишин, Ян Гвоздецький, Роман Гребеля та Ілля Зьомок. Відомо, що на чемпіонат України в Луцьку поїдуть Назар Цвяк та Арсен Драгун.
Зайняв перше місце, їду на чемпіонат України вже другий раз за рік.
Загалом у змаганнях взяли участь 80 юнаків та дівчат з різних куточків Хмельниччини.
Бережіть себе, дбайте про своє здоров'я та підтримуйте наших захисників. Перемога за нами. А ми з вами побачимось наступного тижня.